При виборі демісезонного взуття для військових, правоохоронців, рятувальників, туристів та любителів активного відпочинку важливо врахувати кілька основних критеріїв. Водонепроникні та дихаючі матеріали. Це гарантує захист від вологи та комфорту у будь-яку погоду. Міцна, нековзна підошва забезпечує надійну стійкість і амортизацію на будь-якому рельєфі. Термоізоляційна підкладка допомагає зберігати тепло в холодну погоду, не перегріваючи ноги у теплі дні. Жорстка п'ятка і надійна фіксація стопи для зручності та мінімізації ризику травм. Обираючи взуття, зважайте на ці фактори, щоб забезпечити надійність і комфорт у будь-яких умовах. А Strikeshop допоможе вам зробити правильний вибір. У нашому асортименті лише найкращі моделі від відомих брендів. Завітайте до наших магазинів або відвідайте сайт, щоб знайти свою ідеальну пару. Корисні посилання в описі до відео. Тримайте ноги в комфорті та захисті разом із Strikeshop.